Корчиться Луганськ у лютій муці, чорний град весь світ розколисав. Мов на танку ніжно у Фейсбуці «Я люблю Україну» написав. Написав «Помру за діло праве», стрижена в бандані голова. Бо для нього воля і держава – це не просто завчені слова.
У захмарній він полинув далі, від бійців споряджений послом, переріс бездарних генералів непростим солдатським ремеслом. Найгіркішим не вернутись з битви і шолом зронити з голови. Пригорнувши мамину молитву, ти живи, мій хлопчику, живи.
Знищити всі засідки ворожі, як без нього вистоїмо, без
Ангел із високої сторожі ніжно посміхається з небес.
Орест Квач був чудовим життєрадісним юнаком, любив свої рідні Заліщики, любив Україну, був дуже активним і мав багато планів. Він успішно навчався у нашій школі та Заліщицькій гімназії. Змалку цікавився військовою справою. Завжди казав: «Я воїн і патріот», тому й обрав навчатися у, у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, а згодом у Київському національному університеті імені Вадима Гетьмана. Мріяв працювати у Службі безпеки України.
Орест був бійцем спортивного клубу «Характерник» міста Тернопіль, кандидатом у майстри спорту з фріфайту, активним учасником руху «Ультрас» київського «Динамо», громадським діячем. Знав і любив історію, вільно володів англійською мовою, багато читав. Він був людиною з гострим відчуттям справедливості та честі. Його життєве кредо було «Україна або смерть».
Орест Квач був активним учасником Революції Гідності, пройшов весь Майдан, пережив обстріл на Інститутській, виносив поранених. За кілька місяців пішов воювати на схід добровольцем. Був бійцем розвідувально-саперної групи «Стріла». Загинув двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року під час мінометного обстрілу у бою за місто Лутугине на Луганщині.
Указом Президента України номер триста шістдесят п'ять дві тисячі п'ятнадцять від двадцять восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сьогодні в стінах нашої школи, де Орест Квач вчився і мріяв, ми відкриваємо меморіальну дошку на честь, на його честь.
До слова запрошуємо голову районної державної адміністрації Бориса Івановича Шепітка.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі батьки, всі присутні сьогодні на відкритті меморіальної дошки Ореста Квача. Хочу звернутися з такими словами. Будьмо гідними честі і слави нашого героя. Будьмо завжди українцями, націоналістами, хоронителями своєї неньки держави Україна. Важко в ці хвилини говорити, особливо батькам, які виростили чудового, прекрасного героя. Сьогодні переживає всій педколектив, тому що він тут проводив свій час, він тут навчався, виховувався і ставав героєм українців. Надзвичайно ми маємо завжди пам'ятати, коли проходимо поруч дошки меморіальної, зупиніться, помоліться, згадайте Бога. І завжди, я звертаюся до дітей, будьте гідними і достойними свого попередника, який тут навчався. Йому вічна пам'ять і слава Україні! Дякую.
До слова запрошується завідувач з питань освіти Надія Михайлівна Підгреб'я.
Страшна звістка облетіла миттєво Заліщики, облетіла Заліщицький район. Загинув учень, загинув житель Заліщанщини, загинув справжній син нашої України. Але не загинув. Він просто відійшов у вічність для того, щоб із такого глибокого, голубого, інколи сірого, як сьогодні, неба, спостерігати за нами, направляти нас на добрі вчинки, Показувати власним прикладом, як потрібно любити Україну. Він відійшов у вічність, але залишив нам гарні слова заповіту. Якщо не я, то хто? А також Україна понад усе. Щодня ви будете йти до школи. Любі діти, зупиніться на хвилинку. Подивіться у вічі тих, які заради нашого мирного життя віддали свої власні життя. І робімо все для того, щоб ми з гордістю могли називати себе справжніми дітьми своєї країни. Слава Україні!
Право відкрити меморіальну дошку надається батькам Ореста Квача Аллі Васильівні, Арсену Дмитровичу, директору школи Любові Миколаївні Хребтак, завідувачу з питань освіти Надії Михайлівні Підгреб'я, голові районної державної адміністрації Борису Івановичу Шипітці, побратимам з Айдару.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже, всемогутній, освячуємо цю пам'ятну дошку на честь бійця батальйону Айдар Ореста, і хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги наших померлих. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа, Бога і батьківщину, і сумлінно виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою, вітчизною, через Христа Господа нашого, завжди і нині, по все час і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Благословляється і освячується.
Благослови, Христе Боже, окроплення
благослови.
Амінь. Істинний Бог, над молитвами Пречистої Матері, всеславних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих нашої української землі. Помилуй, спаси нас, благий чоловіколюбе.
Амінь.
Герої не вмирають і не вмруть.
Слава Ісусу Христу! Коли ми вибирали тепер епітафію для цієї дошки, то вирішили вибрати такі слова, які найбільше б характеризували дух Ореста.
Тіло людське тлінне, а душа безсмертна. Ось ці рядки. До Бога душу підіймати, йдучи в шаленій боротьбі, життя трьом цінностям віддати, а честь залишити собі. Цими трьома цінностями для Ореста були Бог, Україна і родина. Він пішов захищати свою маленьку батьківщину. Загинув він за Україну, а захищав насправді свою маленьку батьківщину, яка починається для кожного з нас з своєї сім'ї, своєї хати, своєї вулиці. Ця любов починається з любові до свого міста, до нашого Дністра, до тих гір, які оточують його. За це він і загинув. двадцять три роки тому, перепрошую, двадцять чотири роки тому у нашій родині народився маленький хлопчик. З'явився на світ стрімко і так само стрімко пішов по житті, повний якоїсь невичерпної енергії і снаги. Так і загинув попереду своєї розвідувально-саперної групи «Стріла». Групи, яка загинула практично у повному складі за якихось кількадесят секунд під час мінометного обстрілу. Минули ці літа, як одна мить. Майнула мені дитина падаючою зіркою і згасла. Кажуть, що діти, кожна людина приходить на світ з певною місією. Кожна людина. Ще до свого народження ми знаємо і обираємо свій шлях і знаємо свою місію в цьому житті. А потім приходить ангел забуття, доторкається нам до вуст вказівним пальцем, і ми забуваємо і, свій, і свою місію, і свій шлях. Складається враження, що Орест знав свій шлях і свою місію, і слідував їй ціле життя. Ще в дитинстві Орест любив гратися у солдатиків, рубати шаблею ворогів. Потім, після закінчення гімназії, в гімназії цікавився багато козацькою, козаць, періодом козацтва, гетьманами, також зброєю. Після закінчення поступив у Київський військовий ліцей Івана, імені Івана Богуна.
Він був воїном за покликанням. Друзі розказували, що коли проводжали його останнє на поїзд, він обернувся з підніжки вагона і сказав: з щитом або на щиті. Друг каже, краще з щитом. А він додав: або на щиті. А ще так сказав такі слова: мертві сорому не імуть. Ідеалом Ореста був князь Святослав. Турнір з фріфайту, в якому Орест неодноразово брав участь, називався «Іду на ви». Орест багато займався рукопашем гопак, фрі, а потім зайнявся змішаним контактним єдиноборством фріфайт. За життя він був кандидатом у майстри спорту, а вже посмертно удостоєний майстра спорту у номінації «Спортивні герої дві тисячі чотирнадцять». Посмертно. Найважливішою рисою Ореста була честь. Честь людини, честь воїна. Це було для нього усім. Святослава Менюка. Він загинув в одному бою з Орестом. Вона показувала мені фотографії на Фейсбуці. І на футболці її сина було написано «Рівняння на маму». Перефразовуючи ці слова, я би сказала так: рівняння на сина. Зараз я стала Заліщицьким міським головою і можу сказати, що мій син для мене є моїм щитом і мечем. Хочу звернутися до школярів. Орест загинув, але він продовжує боротися там, у своєму небесному батальйоні. А ви підростайте, летіть, вам творити, вам захищати Україну, вам працювати. Летіть у світ. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.
Не знаю, тяжко мені говорити. З Орестом я знайомий був ще з Майдану. Пересікалися, багато бачились. Ну, ми всі так бачились на Майдані. Ніхто майже нікого не знав, як хто кого звати. По-різному всі поїхали на ту війну. У кожного були свої якісь причини. Ой, не знаю, що я. По-перше, хочу подякувати, подякувати батькам, що виховали таку достойну, світлу людину, в якої були світлі думки, честь, совість. Це не пусті слова. За ті свої думки, за ті свої переконання людина загинула. Дякую вам всім. Дітям саме більше, бо від дітей дуже багато, багато малюнків приходить, багато віршів. Це вже нове покоління народжене в вільній Україні. Дякую вам всім. Ви наше майбутнє. Вам жити в цій країні, вам будувати цю країну. Вам є на кого рівнятись. Живіть гарно, щасливо і достойно. Дякую.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало
Життя, ой, обірвало життя, обірвало життя, над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. У полях полини.
Не розчаровуйсь в Україні, а розумій її печаль. Що робиш ти для неї нині? У себе спершу запитай.
Не розчаровуйсь в Україні, вона свята, а грішні ми. В її недолі часто винні, її ж бо дочки і сини.
Не розчаровуйсь в Україні, ідеї волі певним будь, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньку захистить.
Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.
Слово надається заступнику директора школи з навчально-методичної роботи Ірині Романівні Галько.
Слава Україні! Від імені нашої шкільної родини я хочу подякувати усім, хто прийшов сьогодні вшанувати нашого учня, воїна Айдару Ореста Квача, який віддав своє життя за незалежність і волю України. Сьогодні було сказано про нього дуже багато добрих слів, бо він дійсно був надзвичайно світлою людиною. Він був ровесником нашої незалежності, і тому свобода, гідність і Україна для нього були абсолютними цінностями. Він змалку собі вибрав долю захисника. Він хотів бути воїном.
Своєму девізу «Україна або смерть» він був вірний до кінця свого життя. Коли був на Майдані і рятував поранених, виносячи їх з інститутської з-під обстрілу, куля пролетіла в кількох сантиметрах від скроні. Але це його не злякало. Своїми друзями він пішов на схід, щоб зупинити агресора, який посягнув на нашу землю. Я хочу, щоб ми тут привітали воїнів Айдару, які, отам, які приїхали вшанувати честь Ореста, оплесками так, як гідно вітають наших захисників. Школа, прошу! Дякуємо! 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 Вони не мали, вони не мали зброї, вони були недосвідчені, вони не були захищені. Але, напевне, от тією своєю любов'ю до України, своєю мужністю і відвагою вони зупинили озброєну і добре оснащену путінську орду там, де вона є сьогодні. Зупинили дуже дорогою ціною, ціною життя кращих, ціною своєї крові. І тому ми сьогодні всі разом дякуємо мамам, родичам наших героїв загиблих, дякуємо за їхню жертву, дякуємо за гідних синів. І просимо, просимо пробачення, що ще недостатньо пошановані їхні діти, але ми зробимо усе, щоб про них пам'ятали і гідно шанували. Сьогодні присутні матері і інших загиблих бійців. Дякуємо вам за гідних дітей. У наших героїв залишилося багато незакінчених справ. Вони не добудували ту країну, за яку боролися і про яку мріяли. І цю справу залишили нам з вами. Там з небес вони дивляться на нас. Чи ми гідні їхнього подвигу? І ми пам'ятаємо, що сьогодні кожен день нашого мирного життя оплачений не тільки кров'ю загиблих, але й життям тих, хто сьогодні на Сході також захищає нашу країну. Пам'ятаємо про це і стараємося бути гідними тих подвигів, і тих наших учнів, і тих наших батьків, і навіть вчителів, які сьогодні стоять на сторожі нашого миру. І я вірю, що дійсно ми збудуємо таку країну, про яку мріяв Орест, про яку мріяв Олег, про яку мріяли ті хлопці, які залишилися живими, і ми будемо ще пишатися своєю країною вільною, гідною і демократичною. Слава Україні!
Закритим.
Ще не Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Так живімо і будьмо гідні! Дякую, що ви всі витримали такі складні погодні умови. А тепер прошу вчитися так, щоб наші герої нами пишалися.